Let me get a baseline for the people.
Доброго ранку всім. Вносимо КАС. Сьогодні в нас 17 березня 2023 рік. Ще нам так повезло, що сьогодні заморозок мінус 3. Поставили нові форсунки, ото бризгаємо. Ми даємо норму 100 літрів на гектар. КАС получився на 28-й. Зробив сам. Давав 50 кг селітри, 30 кг карбаміду і водою з кип'ятком заливав. Отака у нас красота сьогодні. Пшениця. Пшениця отака. Тут по сої сіяно. Сіяно по сої пізнувато, тут сорт реформ. По сої тут просто було в два сліда подісковано раді економії солярки, щоб не орати. Ну, я б сказав би, що нормально тут. Норма тут висіву десь 250 кг. Потім побачимо, будемо ще раз вносити КАС чи будемо вносити селітру, то ще не знаю. Побачимо по результатові. В попередніх відео всі хвалять: ой, юмз гарний, гарний, а Т-25 що, не гарний? То на свою роботу він робить на 250%.
Звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна. Ой, палає веселка в небі, і дзвенить струна, і дзвенить струна, і дзвенить струна, і кохає лебідку лебідь.
Йду далі показувати, куди йому їхати вправо-ліво, бо я тут як маркер, можна сказати, ще до GPS навігації не доросли. О, десь приблизно тут він краєчок був його.
Перший раз вносимо КАС, ще немає ні опита, нічого, ні практики. Але нічого, якщо дасть ефект, будемо вчитися, розвиватися і так далі.
Весна, дівчина, дівчина, юна весна. Дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина.
Приїхали ми на друге поле. Тут такий самий сорт пшениці Реформ. Норма висіву така сама, 250, там плюс-мінус пару кілограм може бути. Сонце все вище і вище піднімається, крепше гріє, земелька розтає. Просто ідеальнішої погоди по мерзлоталому, щоб щось давати, я не знаю. Не буває. Думав, ми вже сюди не встигнемо, але все good, встигаємо все. Таку саму норму даємо виливу. Будемо пробувати, будемо бачити, чи вартує його це варити самому, там, як кажуть, варити, чи не вартує. Пшениця посіяна по гречці. Гречка у нас тут була 2 гектара, то сипнула такої собі. Не те, що, звісно, ожидали, ну але нічого страшного. Нема нам на що жалітися тут. Є люди, яким мільйон раз гірше. Богу дякувати, що сонце світить, пташки співають, і ми це все можемо бачити і чути.
Вкрутила голову мою, другу ніч не сплю. Мрію я, як будемо удвох, і на все на двох, будемо без світла при свічках.
ОПРИСКУВАЧ у нас має захват 10 метрів. Така пшениця, видно, ще ті пожнивні рештки від гречки. Ну теж, тут навіть я вам сижу в один слід дискувався, дискував я. Хватило. Ще такий зараз експеримент буде. Крупили касом і, коротше, не хватило тут на 25 соток. І вже сюди, щоб трактором не їхати, рішив я приїхати сюди таким раритетом.
І візьму, сипну сюди три відречка селітри. Побачимо ефект від селітри і ефект від касу. Порівняємо. Тут 25 соток маємо. Зараз буду розсипати. Може, хтось не знає, як воно там робиться, оце внесення мінеральних добрив азоту, селітри аміачної в ґрунт вручну. Я можу зараз показати. Беремо в руку. Ну, тільки то відро на руці, друге висить, ти йдеш і сипеш. Береш руку і тако висипаєш. Як вивертаєш, то пальцями треба так вміти, коротше. Взяв і сипнув. Взяв і сипнув. І так ідеш по ходу. І воно остається. Ну, от зараз морозець розтає, земелька тане, сонечко гріє, воно все має добре засвоїтись. Кидав я селітри. Ну, такого вже видно, вона дівається помаленько. Тут попередник соя, 2 роки підряд була соя. Тепер тут пшеничка. Все. Удобрив. Надіюсь, те добриво щось дасть. Бо з такими цінами на те добриво, то та пшениця мусить ого-го як відпрацьовувати. Ну все. Дякую всім за перегляд, хто дивився до кінця. Ставте лайкоси, підписуйтесь, пишіть коментарі. Напишіть, як вам мій мопед. Я не пам'ятаю, з якого він року, ну блін, вже старий. Він, може, старший, як я. Мені 20 з копійками. Вот. Напишіть, як вам, в кого є такий. Блін, ракета деколи виручає капітально. Ой, як зараз. Машиною тут не проїдеш, бо там такі калюжі, що ну, а тим раз і крунув. Все, от таких ситуаціях дуже виручає. Все, до зустрічі. Слава Україні! Героям слава!